Італійські Альпи – кінець грудня, час, коли тисячі туристів прямують на гірськолижні курорти. Цього року тепла погода дещо втрутилася у плани лижників. Курорт Сан-Сікаріо приймав у дві тисячі шостому році зимову олімпіаду. Цьогоріч гори не впізнати, єдиний сніг тут штучний. Тим не менш, курорт, як раніше, позиціонує себе як гірськолижний. Тільки катаються тут не по снігу, а на траві. Зазвичай подібна розвага в Сан-Сікаріо доступна виключно влітку. Охочих покататися чимало. Курорт процвітає, проте багато хто шкодує, що сніг так і не випав.
Direi di no, mai successo prima, però la mancanza di neve ci ha dato questa opportunità.
Такого ще не було, але відсутність снігу дала нам нові можливості.
Abbiamo aperto per dare la possibilità ai ragazzi, non solo, anche ai genitori, di passare del tempo, fare qualcosa di diverso e dopo che hanno sciato su queste quattro piste imbiancate possono divertirsi, cimentarsi o imparare a sciare sull'erba.
Ми запропонували дітлахам та їхнім батькам гарно провести час за новим заняттям. Після того, як вони покатаються на схилах зі штучним покриттям, вони можуть прийти сюди і розважитися катанням на траві.
Подібна послуга дозволяє господарям курорту поповнити бюджет, адже штучний сніг – задоволення дороге, так що зелене катання вигідне. Однак тепла погода взимку не триватиме довго. Синоптики очікують, що на початку січня в горах випаде сніг. І тоді любителі зимового відпочинку зможуть знову стати на лижі і насолодитися катанням засніженими схилами.